Буковина матиме ще одного партнера у Європі. Як святкували на Буковині двадцять другу річницю незалежності України? Потяг Чернівці-Коломия збив на смерть людину. На п'ятому каналі інформаційний випуск «Місцевий час». Вашій увазі події, які відбулися у Чернівцях та області цими вихідними та протягом доби. Сьогодні понеділок, двадцять шосте серпня. В студії працює Ярослав Онуфрик. Вітаю вас. Потяг Чернівці-Коломия збив на смерть людину. сімдесятидвохрічний буковинець переходив колію у недозволеному місці. Машиніст неодноразово застосовував звукові попереджувальні сигнали, але чоловік так і не відреагував на них.
Чернівецької області двадцять четвертого числа вранці приїхав на автомобільний ринок на вулиці Калинівській. Скорочуючи шлях, перейшов колію в невстановленому для цього місці.
Одна з версій міліції – загиблий мав вади слуху, а тому й не чув наближення потягу. Правоохоронці розповідають, за останні кілька років зафіксовано вже п'ять випадків, які закінчилися смертю. Але нехтують правилами переходу залізничних колій люди набагато частіше і тим самим ризикують власним життям. Буковина матиме ще одного партнера у Європі. Голова Чернівецької обласної державної адміністрації підпише угоду про співпрацю з округом Вараждіна, що у Хорватії. До того ж, останнім часом пожвавилося співробітництво нашого краю з Шльонським воєводством Польща. Триває робота Чернівецької області також у спільному європейському проєкті «Україна, Румунія, Молдова», за допомогою якого наш край отримав чотирнадцять мільйонів євро від Брюсселю на розвиток.
Приємно, що, що от ці наші події відбуваються напередодні дуже важливого для України Вільнюського саміту, який відбудеться в листопаді поточного року і на якому якраз визначиться європейська перспектива України в плані підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Чернівецька область, вона сьогодні демонструє всім наповнення оцієї головної тези в Брюсселі, яка постійно звучить, що Європа – це Європа регіонів. Ми сьогодні найбільш потужні в регіональній співпраці.
Цими вихідними Chernivtsi відзначили двадцять другу річницю незалежності України. На святковому концерті, який відбувся на театральній площі, знані на Буковині та за її межами колективи дарували свою творчість чернівчанам.
День Незалежності. Хтось святкує, а хтось працює. Учасники оркестру «Буковина» старанно проводять репетицію.
Підбираємо дуже красиві вірші, красивий репертуар, тематичний, все за нашу рідну державу.
Для Елеонори Іванівни День Незалежності – визначне свято. Вдягнути вишиванку та намисто саме в цей день для неї вже традиція. Щоправда, каже, аж надто скромно ми відзначаємо його цьогоріч.
Не похоже, що сьогодні День Незалежності. Ви знаєте, так аж мені сумно стало. Пішла на Соборну площу. Тихо, спокійно, як кожен день.
Пан Аркадій, який завітав до нас на святкування з Росії, теж погоджується, що заходів до Дня Незалежності в Чернівцях небагато, але навіть про них громадськість інформують недостатньо.
Я был два года назад на Дне независимости здесь в Черновцах, и был огромный концерт, большая сцена, много народу. А сейчас, мне кажется, гораздо скромнее.
Але думки щодо святкування різнилися. На театральній площі, де й проходив концерт до Дня Незалежності, було людно.
Такое нравится, для того, чтобы хоть дети это понимали, чтобы не, как говорится, не всякую чушь смотрели по телевидению, а именно вот такое народное.
Оркестр народної музики «Буковина» та народний духовий оркестр настільки запалювали своїм виконанням, що глядачі із задоволенням танцювали. Попри те, що колективи виступають не на великій сцені, а відповідні служби навіть не поклопоталися перекрити рух транспорту, аби зробити захід безпечним для чернівчан, величний талант цих людей перетворив дійство на справжнє свято для чернівчан, присвячене Дню Незалежності. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Перетворювати непотріб вкрай необхідні речі та навіть витвори мистецтва здогадалося керівництво парку «Жовтневий». Матеріалом для цього слугують сухі дерева. Як створювати гойдалки, оригінальні урни для сміття, лавиці і навіть витвори мистецтва з відходів – дивіться далі у сюжеті.
Жоден із цих чоловіків не має освіти столяра, та це не завадило виготовити ось таку красу з дерева.
Ні, не столяром, пробив шофером все життя.
Так, а як же вам, як вам вдається виготовляти такі речі?
Руки добрі.
Ідея створювати вироби самотужки найперше з'явилася у директора парку «Жовтневий».
Уже во всяком случае даже
Він фотографував те, що йому сподобалось, а потім давав завдання робітникам це відтворити. До прикладу, цю лавку чоловік побачив на відпочинковій базі у Феодосії. Оскільки матеріалом слугують аварійні дерева, зробити вкрай необхідне для парку вдалося за мізер. Результатом роботи тішаться не лише діти, а й дорослі.
Ми гойдаємося, згадуємо дитинство.
Щоб зробити решту запланованого, лише творчості не вистачить. Для цього необхідні надійні інвестори. План розвитку парку «Жовтневий» був розроблений ще у дві тисячі шостому році. З того часу з'явилися льодовий майданчик, сноутюбінгова траса, спортивно-оздоровчий комплекс. Та лише на папері. Грошей не вистачає навіть на найнеобхідніше.
Денег, будем говорить, те, которые были за- заложены в бюджете, их заведомо не хватало четыреста шестьдесят тысяч на год.
То есть довольно большая сумма.
Про те, що парк потрібно розвивати, в один голос говорять і дорослі, і діти.
От якщо б була б гарна дорога тут, то б багато людей би тут би їхали б на велосипедах, би на роликах, на скейтах.
Р- Раніше були якісь гуртки, е, б- секції були, все, а тепер все платне, а не кожен може собі це дозволити.
Діти віддані собі.
А треба щось зробити таке для дітей, щоб вони могли прийти і, і на скакалці поскакати, і навіть десь якесь маленьке зробити поле футбола пограти. Так, через дорогу в нас ще є
Через дорогу. Там же масив прекрасний, там такі озера є красиві, там таке можна зробити рай.
дуже гарно.
А поки достатнього фінансування немає, Микола Строкань продовжує втілювати свою фантазію в нових дерев'яних виробах, аби впорядкувати та оновити парк, котрий так полюбили буковинці. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
У Chernivtsi до Целана німецький поет Макс Чолек – черговий мешканець поетичної оселі «Мерідіан Czernowitz». Організатори наголошують, нинішньому резиденту чи не найбільше пощастило, адже він має нагоду перебувати у столиці Буковини під час проведення міжнародного поетичного фестивалю.
У Chernivtsi за натхненням, новими враженнями та справжнім поетичним оточенням.
That somebody's gonna talk with a few people who went to Jewish school here.
Німецький поет зізнається, за три дні зрозумів, що це не тільки ідеальне місто для творчості, а й місце, де хочеться залишатися на тижні, а то й місяці.
And before I just published my first book. So being here really gives me the opportunity to work on things I want to work at.
Перебування тут насправді дає мені можливість і бажання працювати, а чернівецьке оточення дає мені з одного боку необхідну віддаленість, а з іншого – історичну основу, яка є дуже важливою у моїй роботі.
And at the same time, the surrounding of Chernivtsi gives me, um, on one hand, the remoteness necessary, and on the other hand, um, a certain, let's say, historical sense, which I really
Тому, як на мене, Chernivtsi – це прекрасне місце для творчості.
Організатори «Мерідіан Czernowitz» розповідають, наразі Макс Щолек – наймолодший резидент поетичної оселі. Автору всього двадцять шість. Тим не менш, його сміливо можна назвати досвідченим поетом. Він неодноразово брав участь у фестивалях, публікував свої тексти у численних антологіях та журналах, а торік видав книжку вибраних поезій.
Це молодий берлінський автор. Власне, чим він такий найбільш цікавий, Макс дуже активно бере участь у різних літературних угрупуваннях і сам є таким співорганізатором угрупування молодих поетів Берліна джі тринадцять. Крім фестивалю, де Макс буде мати також презентації, поетичні читання, він потрапляє у поетичне турне «Мерідіан Czernowitz».
Німецький поет буде на Буковині чотири тижні. За цей час він продовжуватиме писати свою книгу, робитиме нотатки про наше місто і гулятиме вулицями, де колись жив і творив Пауль Целан.
I'm trying to connect to Celan and to continue the path of his thought, but down a different alley, uh, not necessarily to where he went, because he already went there.
Я намагаюсь відчути Целана і збагнути витоки його думок, але в іншій площині. Я дуже радий бути тут, шукати і пізнавати місця, де він був і творив, і писати під цим впливом вірші.
Um, so this is what uh, you can do all this um, uh, working at one festival.
Крім безпосередньої участі у фестивалі «Мерідіан Czernowitz», у тому числі поетичних читаннях в потязі з Києва до Чернівців, Макс Щолек планує реалізувати один проект з Андрієм Любкою, який базуватиметься саме на перекладацькій співпраці поетів, аби зробити поезію іноземних авторів доступною аудиторії у всьому світі.
It's a bit of a waste. It would be, uh, hopefully we have all rough translations done by the first, and then
Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Художньо-керамічних виробів такого рівня чернівчани ще не бачили. Оригінальні, незвичні, з європейським смаком творіння представлені у галереї «Світ Арт». Знаково, що експозицію присвятили Дню Незалежності.
Різнокольорові роботи, що підіймають настрій, або ж навпаки ліричні, котрі змушують замислитись.
Представлені роботи різних майстрів з України, це Львів, це Ужгород, Київ та інші міста. Оцей зріз мистецький, як працюють керамісти в різних областях, в різних техніках, в різних жанрах, це є дуже цікаво.
Відвідувачі галереї по-різному сприйняли ці творіння, проте байдужим не залишився жоден.
Це такий європейський рівень.
Все, що створюють художники, воно нам дає надію, що Україна є, буде завжди, і вона буде наша, незалежна.
Надо наращивать слой этой культуры, понимаете? Он так легко слетел с получением независимости Украины.
Майстри зізнаються, що не шкодували подарувати роботи для експозиції, адже вважають, що зробили велику справу для розвитку культури на Буковині. Подібні експозиції допоможуть також у розвитку туризму нашого краю, вважають організатори виставки. Завдяки працівникам краєзнавчого музею навіть створили емблему.
Вони мені дозволили в фонди піти свої, і ми шукали старовинну буковинську кераміку. І ми знайшли тарілки середини дев'ятнадцятого сторіччя, які були розписані буковинським розписом. Оце маленький епізод цього розпису ми взяли на емблему.
Кераміка на Буковині має довгу історію. Зокрема, візерунки на цеглі, котрі досі прикрашають колишню резиденцію митрополитів, створені були ще за часів Австро-Угорщини. І саме в Чернівцях. Тому знавці цього ремесла кажуть, що сподіваються крок за кроком відновити цю гарну традицію. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Футбольний клуб «Буковина» переміг. Цими вихідними наші спортсмени на своєму полі зустрілися з командою «Суми». Із рахунком два один буковинські футболісти здолали суперників. Зараз Буковина посідає дев'яту сходинку у турнірній таблиці. Наступний матч наші футболісти зіграють на виїзді тридцять першого серпня проти Алчевської «Сталі», яка шістнадцятьма очками є першою серед команд першої ліги. Наразі у нас все. Більше інформації розміщено на нашому сайті ей сі сі крапка ю а та в соціальних мережах. Якою буде погода в місті та області, дізнаємось за мить від Ірини Мороз. І пам'ятайте, не варто дивитися у минуле з тугою, воно не повернеться. Треба зуміти мудро розпорядитися теперішнім. Позитивних думок, легких справ і спокою у душі. Будьте з п'ятим. Побачимось!